До вашої уваги гра "Так чи ні?". Дітки уважно слухають запитання, розглядають картинку і дають відповідь "так" або "ні". Бабусі хлопчик помагав. На допомогу він мастак. Він, діти, добрий хлопчик? Так. Тепер усі скажіть мені, у сварці жити добре? Ні. А як немає забіяк, тоді усім прекрасно? Так. А як серця у всіх ясні, то вам погано, діти? Ні. Співає хлопчик гарно як. А вам подобається? Так. А як обличчя всіх сумні, похмурі, злі, вам добре? Ні. Кричить, ламає все хлопчак. Це теж погано, діти? Так. Тоді іще скажіть мені, як діти б'ються, добре? Ні. Коли вам краще жити, коли сміються діти? Так. Звичайно, краще в мирі і з усіма дружити, щоб всі веселі були, в добрі і злагоді жили.